Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вірую, Господи, допоможи моєму недовірству. Такі слова лунали із уст оцього нещасного батька, який привів до нашого Спасителя Ісуса Христа свого хворого, біснуватого сина. Це Євангеліє, дорогі во Христі, несе у собі велику науку, потужну науку, яка необхідною є нам для духовного збудування. Передусім ми чуємо про віру та недовір'я. Що необхідним є у нашому з вами спасінню? Що необхідним є у досягненні тих чи інших духовних цілей в житті будь-якої людини? Передусім це віра. Ми читаємо на сторінках Священного Писання і не раз уже розмірковували з вами, що то є віра, якою має бути віра. І, зокрема, читаємо про те, що віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Або, іншими словами, це переконання в невидимому. Тобто те, чого я не бачу своїми фізичними очима, але я у цьому переконаний. Оце є віра. Але віра, вона може бути маленькою, може бути великою. Віра має властивість зростати, віра має властивість зникати. І всі ці речі пов'язані із життям тієї чи іншої людини, того чи іншого народу, тієї чи іншої ситуації, про яку можна окремо, індивідуально говорити. Але ось ми сьогодні роздумуємо знову ж таки про віру. Каже апостол Яків у своєму соборному посланні, що віра без добрих діл мертвою є. А також каже, що якщо ти просто віриш у Бога, то твоя віра схожою є до бісів, бо біси так само вірять, що Бог є. Але при тому вони не міняються, при тому вони залишаються бути бісами. Тобто він говорить, що цей найнижчий ступінь віри, який говорить про те, що людина просто вірить в те, що Бог є, цього занадто мало, і такою вірою людина не може спастися.
Далі ми читаємо на сторінках Священного Писання про те, що є вищий ступінь віри, який зветься довір'я. Тобто, коли ми не просто віримо, що Бог є, але коли ми довіряємо себе Богові, довіряємо своє здоров'я, своє життя, обставини, в яких ми опинилися, довіряємо Богу. Оце вже є вищий ступінь віри. І найвищий ступінь віри – це вірність Богу. Тобто, коли ми не просто віримо, що Бог є, коли ми не тільки довіряємо Йому себе і своє життя, і своїх рідних, і близьких, але коли ми залишаємося вірними Богу у всьому. І ось що допомагає людині у зростанні віри. Каже апостол Павло в посланні, що віра приходить від слухання. Спочатку, коли дитина народжується у цей світ, вона зростає в батьківському домі, батьки розповідають дитині про Бога. І саме тими бесідами, тією наукою дитина, зростаючи, фізично зростає духовно, в міру зросту. Починає розуміти, починає щось пізнавати, і згодом ця віра має зростати. І знову ж таки приходить віра від слухання. Дивіться, ми з вами приходимо до храму Божого. І це є ознакою того, що нами рухає віра. Бо люди, які не ходять до храму Божого, вони не мають віри. Або мають отой найнижчий ступень віри, просто вірять, що Бог є. А для чого йти в церкву? А для чого молитися? А для чого творити добрі діла? Я просто вірю, що Бог є, мені цього достатньо. Це найнижчий ступінь віри. Але ми приходимо у храм Божий і каже нам Священне Писання, що коли йдеш у дім Божий, будь готовий більше до слухання, аніж до жертвоприношення. Що мається на увазі? Мається на увазі, що коли ми приходимо у храм Божий, ми маємо бути уважними до тих слів, які тут лунають. За богослужіннями, за богослужінням, за читанням апостольського читання, євангельського читання, проповіді. Всі ці речі, всі ці слова, які лунають тут, чи у вигляді співу, чи у вигляді просто промовлення тих чи інших божественних слів, вони мають нам допомагати у вірі, в зростанні віри. Тому, коли ми почуємо Слово, Слово Боже, далі слідуючий етап – це повірити в це Слово.
Тобто ми почули, але чи ми повірили в це? От дивіться, я навожу яскравий приклад. Наприклад, у Святому Писанні читаємо. Господь Ісус Христос в Євангелії від Іоанна каже, в шостому розділі: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я у ньому». Ми чуємо ці слова. А тепер нам треба в це повірити. А далі, якщо ми повірили, що треба далі? Прийняти це Слово Боже. Навіть якщо ми просто повірили, але ще не прийняли його, цього мало. Далі ми прийняли Слово Боже. Далі, що Слово Боже має робити в нашому житті далі? Воно має привести нас до покаяння. От багато людей зараз в часі Великого посту практикують раз у рік приступати до сповіді. І навіть ті люди, які не ходять цілий рік до церкви, вони приходять, щоби посповідатися. Тобто так це роблять, як віддаючи якусь данину традиціям. Але покаяння – це щось значно більше. Тобто, коли людина має у своєму серці жаль за дотеперішнє життя, і коли людина має бажання розпочати нове життя, от тоді відбувається народження згори. Тобто, я помираю до того життя, яким я жив до сьогодні, всі ті гріхи, всі ті слова, все те, що я робив до сьогодні, я хочу це залишити і народитися до життя з Богом. А далі відбувається життя по духу. І ось для цього всього нам необхідною є віра. Далі Господь дає обітницю. Знаєте, коли ми, люди, обіцяємо один одному, ми можемо не виконати. І не раз ми це чуємо і бачимо, наприклад, така проста статистика. Чи знаєте ви про те, що сьогодні сімдесят відсотків людей молодих розлучаються? Тобто зі ста подружжя сімдесят розлучаються. Або з десяти подружжя сім розлучаються, три пари тільки залишаються. І при тому, коли вони вступають у шлюб, вони обіцяють одне одному любов, вірність, чесність супружу і що не залишать одне одного аж до смерті. Тобто вони обіцяють, але це не виконують. Обіцяють перед Богом, обіцяють одне одному, але це не виконують. Так само в будь-яких інших обставинах людина може пообіцяти і не виконати. Ну за будь-яких обставин не Бог. Тому що Бог, що каже, Він виконує. Він вірний своєму слову. І обітниці Божі, дані нам з вами, виконуються з точністю. І ось Господь каже, знову ж таки в Євангелії від Іоанна ми чуємо такі слова. Хто вірує в мене, життя вічне той має. Навіть якщо помре, буде жити.
Що означають ці слова? От ми чуємо це слово, ми його приймаємо, віримо в нього або не віримо. Приймаємо його, а далі, якщо ми його приймаємо, то ми маємо покаятися. Покаятися в тому, що ми дотепер не вірили. Покаятися в тому, що ми жили дотепер будь-як, але не так, як хоче наш Господь. Далі ми народжуємося до життя з Богом і живемо по духу. А уявіть собі, що людина каже, я вірю в Бога. Я собі вірю. Моя віра, в мене особиста віра. У мене, я собі знаю, як я вірю. Це моя справа, у мене Бог в серці. Є багато людей, які так стверджують, кажуть, у мене Бог в серці. Але уявіть собі, що як людина не піднімається в цій вірі, не зростає у вірі, то її ці слова не стосуються. Тобто, якщо людина залишається на цьому найнижчому ступені віри, який каже апостол Яків, що й біси так вірують, то людина не спасається цією вірою. Наприклад, якщо людина просто вірить, що Бог є. А коли, до кого стосуються ці слова? Ці слова стосуються до тих, хто пройшли всі ці ступені віри і досягли найвищого вірності Богові. Вони вірні Богові. І тоді Бог вірний своєму слову. Те, що Він сказав, Він виконає. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, у зростанні нашої віри надзвичайно важливе значення має Слово, Слово Боже. Тому що воно нас будує, воно допомагає в зростанні нашої віри. В іншому випадку людина знаходиться з дуже маленькою вірою, а згодом і втрачає віру. Зневір'я. Що таке зневір'я? Ви знаєте, що дуже багато зараз, особливо зараз, спрямовано різних інформаційних токів, спрямованих на серце людини, щоби в людині вбити віру. І я не буду сьогодні про це все говорити, тому що ми про це вже не раз говорили, але я наведу вам один єдиний приклад, як Слово, оце ми говоримо, як Слово Боже будує, як Слово Боже допомагає в зростанні віри, і я вам наведу приклад, як одне слово може кинути людину в зневіру. Розповідає це Силуан Афонський, старець Афонський, який подвизався в Афонському монастирі. Був надзвичайно аскетичний спосіб життя він провадив. І виховувався він у благочестивій християнській сім'ї. І він розповідає про один випадок, який був в його дитинстві. Він каже, одного разу прийшла до нас, ми не жили собі в якомусь там селі, батьки були благочестиві, християни, виховали його в християнському душі, приходить книгоноша. Така була практика, що колись оці люди, які працюють в бібліотеці, вони приносили додому книжки і пропонували читати. І приходить оцей книгоноша, їм пропонує якісь книжки.
І зав'язалася бесіда, і в цій бесіді батьки розповідають про те, що вони вірять в Бога, що вони читають Євангеліє, що вони читають Божі книги. А той книгоноша каже, невже ви вірите в Бога? І починає доводити оці теорії, що Бога немає, що це все видумки і так далі і тому подібне. І ось оцей Силуан Афонський, будучи маленьким хлопчиком, слухав, як дискутували його батьки із тим книгоношею. І коли він вже йшов, він запитував батьків, каже, ну от ви мене вчите, що Бог є, а він каже, що Бога немає. Ви, ви доводите, що Бог є, а він доводить, що Бога немає. І він розказує оцей Силуан, будучи вже монахом, він каже, я все життя, скільки себе пам'ятаю, я не можу викинути із свого серця ті слова, що говорив оцей книгоноша. Те, що він сіяв оце невір'я, оце слово, наскільки довго трималося в моєму серці, що я не міг його позбавитися. Я і понині пам'ятаю, що він говорив. Уявіть собі, як оце насіння зле, як воно скоро проростає. Скільки треба дитині сказати про Бога, скільки треба почути проповіді, скільки треба прочитати духовних книг, скільки треба читати Євангеліє, щоб віра зростала. А як легко посіяти невір'я. Як дуже скоро проростає оцей бур'ян. І навіть людина, яка бореться з цим бур'яном, щоб його виполоти, щоб його не було в серці, має прикласти неабиякі зусилля. А хто, не дай Боже, прийняв оце насіння невір'я у своє серце? Ви розумієте, що відбувається? Тому дуже важливо є, дорогі у Христі, що ми говоримо. Дуже важливо є слідкувати за тим, яка наша бесіда, коли ми спілкуємося зі своїми дітьми. Дуже важливо є за будь-яких обставин не критикувати церкву, священнослужителів, не говорити щось погане про Божі речі в присутності дітей. Взагалі про це не, не можна говорити, але в присутності людей, тому що цим ви сієте невір'я в серці невинного дитяти. І збуваються слова, про які каже Господь: хто спокусить одного з малих цих, краще було йому би не родитися. Але почепити жорно млинове на шию йому та й потопити в морській глибині. Уявіть собі, що відбувається. Яка велика сила слова, Слова Божого, і яка велика сила слова недоброго, яке сіє невір'я, яке руйнує, яке веде до погибелі.
І ось тому ми повинні про це пам'ятати. Далі Господь у бесіді з своїми учнями каже, дає відповідь їм, чому вони не змогли подолати цього злого духа. І каже, цей рід не перемагається інакше, як тільки молитвою і постом. Ми вже розмірковували цього Великого посту про те, яким має бути піст, якою має бути молитва. Але подекуди ми не можемо до кінця збагнути, що наша молитва – це має бути живе спілкування, бо наш Бог є живим Богом, всюди сущим Богом. І дуже прикро, що багато людей виключно моляться на пам'ять завченими текстами або читають якийсь текст із молитовника, при тому, як правило, буває велике розсіяння. Людина дуже розсіюється думками і не може сконцентруватися в молитві. І ось для того, аби молитва була чистою, для того, щоб наше спілкування з Богом було живим, треба молитися своїми словами. Скажіть Богові те, що лежить у вас на серці. Скажіть йому те, що ви хочете йому сказати. Найперше подякуйте йому. Йому завжди є за що подякувати. А далі просіть його про ті чи інші дари. Найперше просіть, щоб він не позбавив вас своєї благодаті, але щоб перебував із вами. Далі просіть його про те, про що бажаєте, щоб він просив, але передусім просіть про ласку спасіння, бо найосновніше це отримати це спасіння, яке Господь дарує нам, знову ж таки, по вірі. Просіть Бога про те, щоб Бог збільшив нашу віру, щоб дарував натхнення до читання і пізнання Слова Божого. Бо без цього ми стаємо сухими, черствими, часто духовно мертвими. І ось, власне, коли ми будемо молити про це Бога, коли ми будемо просити про це Його своїми словами, робити це щиро, оця молитва є благоугодною. І піст. Піст – це, знаєте, не те, коли питають, а що можна їсти, а що не можна. Піст означає стримання. І нерідко нам треба досягати подекуди, хоча б якийсь день нам брати, в тиждень, чи на початку, чи всередині посту, чи десь упродовж тижня. Якийсь один день, коли ми нічого не споживаємо, зовнішнім не споживаємо їжу, а перебуваємо в цей час в досконалому пості та молитві. І саме таким постом і такою щирою молитвою перемагаються оці спокуси бісівські і оцей злий дух, який перебував у цьому юнаку, міг бути позбавлений і визволена та людина, та дитина могла бути тільки силою поста і молитви. Часто кидає в вогонь, часто в воду. Каже батько, характеризуючи цю недугу, в якій перебував його син.
Ця недуга справді є тяжка, і поведінка такої людини є непередбачувана. Чому? Тому що не сама людина, але біс, який сидить в людині, керує нею. І що він буде робити, і як він себе поведе, невідомо є. І ось, власне, дорогі во Христі, дорога, яка веде до спасіння, вузька і терниста. Ми маємо прикладати всі зусилля для того, щоб нас не кидало в вогонь і щоб не кидало в воду. Щоб нас не кидало в той чи інший бік, але щоб ми йшли дорогою, яка веде до спасіння. Дуже гарно говорить Святе Писання. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Наскільки важливо є в житті християнина оце бажання шукати Бога, пізнати Бога, з'єднатися з Богом. За будь-яких обставин ми повинні пам'ятати, що земне життя людини є дуже коротким. Це одна мить порівняно з вічністю. Але наскільки важливо, якщо людина сповнена віри шукає Бога, прикладає всі зусилля для того, щоб пізнати Його. І Господь каже, що дивиться на синів людських, а вони не шукають Бога. Вони шукають свого. Нерідко так буває, що ми в цьому житті шукаємо щось для себе. Шукаю добру роботу, шукаю машину, шукаю ще щось, ще щось шукаю. Але не Бога шукаю. І ось Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там хоч один розумний, що Бога шукає. Чого вони шукають? Куди вони бігають? Куди вони біжать? Куди вони спішать? Всі щось шукають. Але як мало тих, які шукають Бога. Тому, дорогі во Христі, час Великого посту – це час глибоких роздумів, це час глибокого занурення в самого себе, це час шукання Бога. І час земного життя, не просто час Великого посту, але ця мандрівка нашого земного життя кожному оприділена. Каже псалмопівець Давид, яке число днів моїх? Скільки відміряв ти мені, щоб жити на цій землі, Господи, відкрий це! Ніхто не знає, скільки Бог відміряв нам, але поруч з тим ми маємо правильно використати цей час у пошуці Бога, в пізнанні Бога, в єднанні із Богом. Бо у цьому заключається і зміст християнського життя. Щоб не кидало нас у вогонь і воду, щоб не кидало нас від гріха до гріха, щоби обставини світу цього, ситуація, в якій опинилися ми, не була безвихідною. Ми маємо все життя Прагнути до пізнання Бога. І, власне, в цьому і найвищий зміст нашого християнського життя. Сьогоднішнє Євангеліє несе нам так само дуже багато інших наук. Зокрема, Господь говорить в бесіді із цим батьком, запитуючи, що в нього є, він каже, що його мучить дух німий, тобто він не говорить. А далі, коли Господь позбавляє цього хлопця, то каже, що заборонив духові нечистому, сказавши: душе німий і глухий. Душе глухий і німий, вийди з нього. Душе глухий і німий, що це є? Дух глухий – це той дух, який закриває наші вуха, щоб ми не чули Слова Божого. Дух німий – це той дух, який закриває наші уста, щоб ми не прославляли Бога, щоб ми не славили Бога, щоб ми не говорили про Бога. Щоб ми краще анекдоти розказували, якісь житейські історії, жартували, що говорили завгодно, тільки не про Бога. Оце той дух, який закриває наші уста. Ви пробували коли-небудь розказати іншим про Бога? Розказати те, що ви чули, те, що ви пізнали, те, що ви, читаючи у Писанні, зрозуміли? А знаєте, чому це так важко робити? Тому що цей дух німий, він закриває наші уста. І не раз каже людина: я так би сказав, та якось не можу, ну, ну, якось встидаюся, не знаю, як, як сказати, як це збудувати. Оце і є той дух німий, який закриває наші уста. І ось, власне, тому ми маємо прикласти всі зусилля в боротьбі з цими спокусами, перемагати їх силою Божою, а разом із тим молитвою і постом. Тому, прийшовши сьогодні до храму, переступивши поріг цього храму, молімо Господа, щоб Він визволив нас від духа глухого і німого, від того духа, який закриває наші вуха, щоб не чути Слова Божого, і від того духа, який закриває наші уста, щоб ми не прославляли Бога. Ми молімо всемилостивого Господа, щоб Бог сподобив нас правильно молитися, правильно поститися і, використавши мудро час Великого посту, перемогти в собі оці спокуси бісівські. І єдиними устами, і єдиним серцем, щоб ми прославляли Бога, Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа, тепер, завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!